Доброго ранку, діти! Розпочинаємо урок української мови. Відкриваємо наші зошити, записуємо двадцяте грудня, класна робота. На хвилинку каліграфії сьогодні ми повторюємо літеру К, звук К. Запишемо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склади К, К, слова Київ, калина. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, пригадуємо з вами, ми вчили літеру З, звук З. Роздивіться, будь ласка, та пригадайте, як пишеться велика та маленька літера З. А зараз завдання, яке ви маєте виконати в себе в зошитах. Напишіть мені, будь ласка, велику та маленьку літери З, їх з'єднання, склад «за», слово «коза» та речення «коза гризе кору з берези». Можете відео поставити на паузу та виконувати завдання. Ну а ми з вами переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. Велика буква в кличках тварин. І так, давайте пригадаємо з вами правило. Клички тварин пишуться з великої букви. Це власні назви. І так, вправа, яку вам потрібно зараз виконати. Роздивіться малюнки. Назвіть свійських тварин. Давайте разом з вами назвемо їх. Собака Рябко, котик Мурчик, кізка Сніжинка, корівка Лиска, коник Орлик. І так, вам потрібно записати назви і клички тварин за зразком. Дивіться уважно на зразок. Собака Рябко. І далі потрібно записати усіх по порядку. З якої букви пишуться клички тварин? Подумайте і скажіть. Так, діти, усі клички тварин пишуться з великої букви. Зараз ви відео можете поставити на паузу та виконувати вправу. Я думаю, що ви вже впоралися, тому переходимо з вами до фізкульт-хвилинки. Руки вгору, руки вниз, на сусідів подивись і зроби чотири кроки. Заморились на уроках. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Трішки відпочили, ну а зараз переходимо до наступної вправи. І так, вам потрібно прочитати речення, вставляючи замість крапок потрібні слова. Для цього у нас є під низом слова для довідок. Подивіться, будь ласка. Кінь – Сивко, півень – Петя, кіт – Маркіз, корова – Зірка, пес – Абай, курочка – Ряба. Потім вам потрібно буде записати речення та підкреслити першу букву в кличках тварин і птахів. І так, давайте подивимось на перше речення. Тихо нявкає хто? Подумайте.
Так, кіт Маркіз. Друге. Грізно гарчить хто? Пес Абай. Третє. Голосно мукає хто? Корова Зірка. Четверте. Дзвінко і рже хто? Кінь Сивко. Наступне. Радісно кукурікає хто? Півень Петя. Шосте. Квокче хто? Курочка Ряба. Молодці. Отже, зараз відео ставите на паузу та виконуєте ось цю вправу. Ну а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде ось така вправа. Вам потрібно прочитати і списати речення, вставляючи замість крапок назви зображених тварин. І так, дивимося на перше речення. У Юрка Бабенка живе собака Мухтар. Друге, у моєї сестри є киця Багіра. Улітку я пас козу Красавку. Молодці. І потрібно вам буде ще підкреслити клички тварин простим олівцем. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Вам потрібно написати велику та маленьку літери З, їх з'єднання, склад за, слово коза та речення у кози добре молоко. Наш урок, діти, підійшов до завершення. Дякую вам за увагу.